Факт стосується метеоритів, які падають на Землю щодня. Їхні розміри можуть варіюватися від маленьких камінчиків до величезних об'єктів. Вірите чи ні, але щодня більше 17 тонн матеріалу з космосу потрапляє на нашу планету у формі метеоритів. Деякі з цих метеоритів можуть бути навіть дуже старими, що пояснює наявність унікальних мікроорганізмів та речовин, за якими вчені проводять дослідження. Ці відкриття можуть дати уявлення про те, як формувалися планети та життя на них. Деякі метеорити містять елементи, що можуть змінити наше розуміння походження життя на Землі. Досліджуючи ці метеорити, вчені знаходять докази того, що деякі з них могли приносити органічні молекули на нашу планету. Ці відкриття підтверджують теорії про можливість зародження життя на нашій планеті завдяки космічним матеріалам. Такі метеорити можуть містити унікальні хімічні елементи, які ніколи не були виявлені на Землі.